На огляді підсвітка з артикулом чотирнадцять вісімсот тридцять п'ять. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок шосту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, довжина більшої чотириста сімдесят міліметрів, меншої чотириста шістдесят міліметрів. Разом в складеному вигляді дев'ятсот тридцять міліметрів. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметрів. На планочці шість лед-діодів, напруга одного три вольти. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою тридцять два вольти. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.